Щоб захистити життя дітей, яким загрожує знищення через аборти і абортивні засоби, та спільно виробити стратегію подальших дій для захисту людського життя від зачаття до природної смерті, в Івано-Франківську на парафії святих Кирила і Методія відбулася всеукраїнська зустріч рухів за життя.
На превеликий жаль, сьогодні ми бачимо ситуацію, в якій необхідно захищати сім'ю, захищати християнські цінності, захищати традиції сім'ї.
Життя – це є безцінний Божий дар, і воно починається у момент зачаття, і обов'язок кожної людини – це берегти життя.
Основний акцент нашої діяльності ставиться не на заборону чогось, а на захист людини відтоді, відколи починається кожна людина. І першим кроком ми хочемо безумовно і правово, і фактично захистити таке життя.
Зустріч розпочалась архієрейською божественною літургією, яку очолили правлячий архієпископ Івано-Франківський Володимир Війтишин та єпарх Бучацький Дмитро Григорак.
Аборт – це є один з видів вбивства, найтаких жорстоких, бо коли людина вже, яка є, не може себе порятувати, її позбавляють життя.
По завершенні божественної літургії преосвященні владики освятили вікно життя у містечку Милосердя Святого Миколая. Таке вікно є і у інших містах, зокрема у Києві та Вінниці. Проте варто, щоб якомога більше людей знали про нього.
Це не є агітація жінок віддавати державі своїх дітей. Вікно життя – це є шанс для дитини, яка має народитися.
Продовженням з'їзду стала конференція, учасники якої обговорювали проблеми узаконеного дітовбивства у нашій державі і чому варто його зупинити. Також розглядались питання про цінність шлюбу, природні методи розпізнавання плідності та чому варто сказати «ні» заплідненню в пробірці.
Ми живемо в стані катастрофи, катастрофи демографічної. Є таке потужне лобі тих, хто виступає за аборти, що жінка має право на своє тіло. Свободу ставлять вище, ніж життя. Питання, що важніше, свобода чи життя?
Якщо немає підтримки сторони чоловіка, оточуючих, сторони родини, а лікар каже, що треба робити, авторитет для неї лікаря є більш потужніший, чим є, можливо, священика чи оточуючих довкола неї людей, які кажуть по-інакшому, то їй нелегко зробити цей вибір.
Нагадаємо, що зараз основним вектором діяльності рухів є те, щоб через їхню громадську ініціативу вплинути на зміну законодавства на користь людського життя від зачаття до природної смерті.
Ми бачимо зараз прагнення таких сил, які хочуть все-таки нав'язати українському суспільству якісь аморальні погляди. Просто дипломатії тут недостатньо. У першу чергу тут повинна бути дуже велика молитва за Україну і, звичайно, позиція громадськості.